Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Гроші українців зникатимуть з їхніх банківських карток. В Україні тестують нову систему списання боргів, причому в автоматичному режимі. Про це повідомили безпосередньо у податковій службі. Це офіційна інформація. Що саме збираються запровадити і як то все має працювати, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 97 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Державна податкова служба розробила і вже наразі тестує програмне забезпечення для автоматизації стягнення податкового боргу. Замість паперових платіжних інструкцій система передбачає примусове списання коштів з рахунків боржників в електронній формі в автоматичному режимі через систему електронних платежів Національного банку. Як вам це подобається? Громадянам планують розширити цифрові сервіси у Дії на цій державній платформі, де ми вже можемо і сплачувати податки як ФОП, сплачувати штрафи як водії, сплачувати судові збори, судові штрафи. Вже можемо подавати навіть заявки на одруження, можемо реєструвати шлюби, а скоро обіцяють і розлучатися також зможемо все через Дію. Нас так от цифровізують і роблять наше життя дуже зручним. Дуже зручним і дуже всі операції хочуть, щоб були максимально прозорими і доступними всім, кому це потрібно. А потрібно це владі. Для чого? Для того, щоб всі громадяни були максимально під контролем, щоб всі, кому потрібно, розуміли, які у нас є на рахунках гроші і куди вони спрямовуються. Але про це згодом. Далі. Для платників це означає, що податківці напряму забиратимуть кошти з банківських рахунків. Без будь-якої згоди, якщо у вас там кошти є, або можна буде списати певну суму, тому що ви завинили перед державою, відповідно, вона її візьмуть і спишуть, і ніхто не буде питати, чи хочете ви цього, чи ні. Державна податкова служба спільно з Міністерством цифрової трансформації розширює цифрові сервіси для громадян, для нас з вами. Уже найближчим часом у Дії з'являться нові функції: перевірка майнових податків на нерухомість, на землю, на авто, нарахувань та боргів, а також можливість з'явиться сплачувати податки онлайн. Ось так про нас дбають. Можливо, комусь було мало турботи, то вона буде збільшена.
Ось на чому наголосили податківці, що баланс між контролем і сервісністю ДПС, Державна податкова служба, налаштовує у діалозі, і саме комунікація – це є ключ до змін, адже кожна зустріч дає нові імпульси роботі податкової. Тобто, простими словами, зібрались, поговорили і вирішили налаштувати життя українців трошки по-іншому, внести зміни, правки, нововведення. І вирішили, що покращення нашого з вами життя полягає також, зокрема, в автоматичному списанні боргів, тому що це дуже зручно. Не потрібно нікуди звертатися, ніяких платіжок, взагалі можете ніякого сповіщення не отримувати, просто зайти одного прекрасного дня в свій додаток мобільний, банківський застосунок, і побачити, що там з вас списали певну суму, таку можуть бути кругленьку, певний якісь штрафи, якесь зобов'язання, щось десь було не сплачено, взяли та й автоматично списали. Ви ж винні були державі, винні. От, відповідно, списання коштів відбулося, чим незручно. І вам не потрібно нікуди звертатися, і вас не чіпають, і ви нікого не чіпаєте. Просто взяли та й списали кошти. Ось що нам готують. Автоматичне списання грошей з рахунків боржників через систему електронних платежів НБУ замінить паперові платіжні інструкції і підвищить ефективність роботи з боргом. Тобто боржникам слід приготуватися до ось таких змін, тому якщо у вас є певна заборгованість, її потрібно найближчим часом погасити, інакше це зробить за нас з вами держава. Хочемо, кажуть податківці, створити нову послугу для громадян про майнові податки, щоб кожен у дії міг перевірити свої об'єкти оподаткування. Ну, як я вже казала, це квартири, будинки, транспортні засоби, земельні ділянки, звірити дані, отримати нарахування, дізнатися про борг і, звісно, сплатити податки. І замість паперових платіжних інструкцій з'являться електронні. Державна податкова служба зараз використовує програмне забезпечення, тестує його для ефективної роботи з податковим боргом. І нова система передбачає удосконалену інформаційну взаємодію між Державною податковою службою, казначейством та надавачами платіжних послуг. Простими словами, інформація передається, податківці будуть знати, де які у вас є рахунки, де у вас є кошти, і якщо ви не сплатили певну суму, заборгували чи за земельну ділянку, чи за авто, чи за квартиру, відповідно, спишуть ці кошти і дуже оперативно. А я нагадаю, що з 1 жовтня українські банки посилили контроль над фінансовими операціями своїх клієнтів. І дуже активно відстежуються відправлення і отримання коштів більш ніж на 30 тисяч гривень на місяць. І це робиться для того, принаймні офіційна версія, щоб запобігти шахрайству і, відповідно, щоб, якщо ви проводите підприємницьку діяльність таку незареєстровану, відповідно отримуєте якісь значні суми від клієнтів, але не є фізичною особою підприємцем і тишком-нишком заробляєте певні кошти, то, відповідно, це все буде гарно відслідковуватися. Ось такі зміни, ось такий відкритий банкінг з нового місяця, з 1 жовтня. Про це я детально розповідала у минулому випуску, не будемо на цьому зараз зупинятися детально, залишу посилання на відео в описі під цим роликом. Якщо для вас актуально і цікаво, обов'язково перейдіть і ознайомтесь. Підводимо підсумки. Держава хоче максимально нас цифровізувати, щоб все, що ми робимо, все, що ми маємо, все, що ми винні, було як на долоні, щоб все можна було відслідкувати. І, відповідно, ми до цього вже не те, що йдемо, ми до цього вже прийшли. Комусь це подобається, комусь ні, зрозуміло. Нам це подають під таким гарним соусом, що зараз операції всі прозорі, все так буде легко, все так буде прозоро, зрозуміло. Скажімо так, це буде зручно. Так, з одного боку, буде дуже зручно зайти просто в Дію і побачити необхідність сплатити податки. Але це може призвести до того, що нас взагалі будуть позбавляти права вибору, що нас взагалі не питатимуть, що за нас вирішуватимуть, що за нас прийматимуть, ухвалюватимуть рішення і їх виконуватимуть, навіть без відповідного судового розпорядження. Виявляється, і таке можливо. Кого дивує взагалі, що можливо все, що завгодно у нас, чи кого дивує те, що ми так ось цифровізуємось? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви з приводу цього всього думаєте. Чи бачите ви в цьому плюси, якісь переваги, чи виключно недоліки? Тому що зараз дуже багато питань, і буду активно спостерігати за тим, що ж понаприймають, що ж ухвалять, що ж зміниться кардинально. І, звичайно, як ці нововведення будуть запроваджені, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. А я їх поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.